Тонований Мерседес. Привид нашого району знову на шосе. Чорний мерседес знову нас вперед несе. За кермом ввечері їду, співаючи пісні, у тонованому мерсі, як у космічному кораблі. По правилам, по мостам, насолоджуючись реальністю, ніби сном, ніби те, про що завжди мріяв і чого завжди хотів, ніби в кастому спорт класу їду в рідне місто Львів. Срібний вініл, діоди на підвісці й мотора звук легкий, як вітру спів, переправляє в унісон часів, приємних відчуттів. Вечірній центр міста, волога бруківка й зроблені під старовинні ліхтарі. Навкруги червоні стопи й зелені світлофори. Атмосфера містичної, сонної землі. Їду, оминаючи перехожих, їду такий один, немає більше схожих. До гаража залишилась остання миля, вже давно всім побажало спокійної ночі радіо Львівська хвиля. П'янкий незабутній напівсонний стан. На панелі керування щось читає Бабилан. Підсвітка ще легко згасає, як на заході сонця свіча дуплес. До наступної мандрівки він буде звичайним, просто існуватиме в режимі стелс.